Усім привіт! Мене звуть Альона Забєліна, я студентка другого курсу Запорізького національного університету, факультету соціальної педагогіки та психології, кафедри акторської майстерності.
Добрий день, мене звати Віктор Солдатов, е, студент четвертого курсу кафедри акторська майстерність, е, також е, актор театру юного глядача Запорізького. І зараз у нас буде інтерв'ю. <laughs>
Так, Віктор, розповіси, будь ласка, чому ти вирішив вибрати саме цей університет?
Я вибрав цей уні- університет, е, тому що, по-перше, я люблю наше місто. Ось я хотів саме сюди, а потім, коли я дізнався, що наш майстер набирає новий курс на акторську майстерність, я дуже хотів до нього, тому що він дуже крутий актор, режисер, майстер. Я дуже хотів у нього навчатися.
А чому ти вирішив навчатися саме на акторській майстерності та як на це відреагували твої рідні та близькі?
А, ну, я хотів е, навчатися саме на цій спеціальності, тому що саме з дитинства я дуже полюбляв цю сферу е, мистецтва. Ось. Я ще з дитинства <laughs> полюбляв пародії, там, зірок. Ось. Е, потім я е, навчався в театральній студії. Ось, е, туди мене затягли. <laughs> І мені дуже там сподобалась ця професія. Я хотів далі йти по неї, зніматися у кіно, грати в театрі. Ось. Тому, коли я дізнався, що ось наш майстер набирає новий курс, я залюбки побіг туди. <laughs> А, ось. Ну і поступив. А друзі і батьки... Ну, друзі, ви як сказати правильно, відреагували дуже позитивно. Дуже позитивно. Вони сказали: о, ну тепер у нас буде зірка серед друзів, тепер будеш там нам привіт з телебачення передавати. Батьки теж зраділи, хоча мій батько хотів, щоб я став юристом. Проте сказав: ні, я людина творча, я буду грати і буду навчатися акторській майстерності. Ну, якось так.
Ну, творчість – це дуже класно. А підкажи, будь ласка, ти казав, що ти працюєш у театрі, а чи не важко тобі суміщати?
Угу. Ну, взагалі-то ні. Е, Тому що наш театр дуже поважає університет, і у нас пріоритет стоїть на наше навчання, тому що, ну, щоб бути гарним актором, треба ж навчитися бути актором. Тому, коли складається розклад в театрі, Е, в першу чергу учитується розклад наших е, пар та занять.
Мгм.
Ось, тому, в принципі, е, немає ніяких, ніяких складнощів у цьому. Е, буває інколи, що накладки репетицій та е, пар, проте це дуже легко вирішується, тому я скажу, що це не проблема.
Ну, це круто. Ти вже на фінішній прямій, четвертий курс, а розповіси, будь ласка, ось за усю, усе твоє навчання. З якими ти складнощами працював?
Ну, по-перше, складнощі самої професії, тому що, як там буває, що люди, які не знають і кажуть, що та вона легка, що ти там зіграєш, щось там спарадує, та що воно таке?
Так, так, так.
Скажу, ні, дуже складно, треба ламати себе постійно, постійно думати, постійно, е, як, як так сказати, е, брати на себе ро- е, різні життя, різні ролі. Е, треба бути дуже освіченим, я тобі скажу, тому що повинен, ти повинен бути начитаний, повинен знати багато різних інших е, діяльностей, сфер, е, багато інформації повинно в твоїй голові бути. Е, тому професія ця дуже складна, і це була перша складність. Друга складність – це е, ну, зовнішні обставини, такі як пандемія, коли у нас професія, як ти знаєш, е, дуже, е, як скажемо, е, ну, вона потребує бути, бути на сцені, бути в- на балетному класі, в вокальній аудиторії.
Так, так, я з тобою згодна.
А, Тому е, сидіти в зумі е, було дуже складно. Ось, е, зараз дякую, що можна ходити на пари е, хоча б на практику. Ось, е, теорію там по зуму вже, ну, це нормально, там можна сп- сприймати інформацію, а практику саме е, треба бути на сцені, а, тому що і, ну, інакше не, не вийде стати добрим актором. Ось, е, ще я дуже вдячний мо- моєму театрові, який мені дой- додає е, ще додатково е, іншу практику, практику саме виступів на сцені перед глядачем. Е, це дуже важливий о, е, досвід. Ось, е, тому і такі складнощі були. Ну, а більше складнощів я не бачив таких. Е, Викладають добре, мені все подобається, е, ну, все доступно, все дуже м'яко, е, хоча інколи так можуть е, надавити. <laughs> Ну, в, хоро...
Так, розумію тебе, звісно, звісно.
в доброму сенсі, в доброму сенсі. Ось, ну, а так, начебто, складнощів більше ніяких не було, слава Богу. <laughs>
До речі, Віктор, а як ти бачиш своє майбутнє та своє життя після навчання?
Ну, по-перше, я хочу залишитися в театрі, в якому працюю, тому що там дуже багато е, розвитку, дуже багато можна, е, так, як сказати, е, Дізнатися нового взагалі з акторськ-, з акторського життя, е, з режисури може, може бути. Я може бути по-, потім, <laughs> коли я вже буду більш освіченим, <laughs> е, піду ще на режисуру. Ну, то таке. Е, головне мені, е, з-, дізнатися багато, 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 багато нового про цю, е, професію, про інші світи, можна так сказати, інші життя і все, все інше, щоб двигатися далі. А потім я ще хочу, е, якщо буде все гаразд, е, піти в кіно, зніматися в серіалах, фільмах. Може, якщо дуже пощастить, <sighs> буду зніматися ще й за кордоном. Ну, то вже зовсім мрії, але я буду прагнути цього. Ну, начебто так.
Це супер, я впевнена, у тебе все вийде.
Дякую.
Успіхів тобі.
Дякую. Дякую.
Супер, дякую тобі за відповіді. Мені було дуже цікаво тебе послухати.
Нема за що. Нема за що. Я надію, що ця інформація буде корисна. Ось, і що будемо чекати потім або в нашому театрі тебе, або в інших театрах. У тебе все вийде.
Дякую тобі.
<laughs>